Один лічильник. Наша
На мою думку, сьогодні депутат у військовий час зобов'язаний вісімдесят відсотків свого часу, який повинен бути відведений на виконання депутатської роботи, направлене на допомогу З С У, на допомогу людям, які приїхали до нашої громади, на підтримку родин, а нас вже їх двісті хлопців, які загинули. І, звичайно, на сьогоднішній день ми своїм прикладом повинні доводити, що ми не осторонь, що наш фронт сьогодні в місті, що ми сьогодні також працюємо за, на перемогу і заради спасіння життя наших хлопців. У двадцять третьому році для мене, як представника освітньої галузі в депутатському корпусі, це було створення безпечних умов для дітей. Тому на кожному засіданні, на кожній сесії я піднімала питання про створення бомбосховищ при кожній школі, при училищах, при садочках, про створення укриттів, де б діти мали можливість вчитися. Бо е, я дуже переживаю за те, щоб ми не втратили освітню галузь, бо якщо діти будуть навчатися тільки дистанційно, хоча зараз ми бачимо, яка ситуація в Сумській області, не знаємо, як будемо починати навчальний рік, але все ж таки діти повинні приходити в школу, повинні отримати, скажімо так, живі знання від вчителя. Ну і якщо не буде укриття, якщо не буде бомбосховища, це неможливо. Це по-перше. По-друге, я все робила для того, щоб реабілітаційний центр, який запрацював в нашому місті, був відкритий. І саме в нашому місті. Сьогодні в нашому центрі волонтерському дуже багато хлопців, які отримали поранення. Їм потрібна реабілітація. Тому сьогодні я постійно виступаю і все роблю для того, щоб в нашому місті був розширений реабілітаційний центр, де б мали можливість отримувати Реабілітаційні заходи хлопці, які повертаються. Але ж ми розуміємо, що хлопців буде все більше, більш, більше, більш. Тому не хочеться, щоб сьогодні їм розкинули по всій Україні, а щоб саме там, де їх місто, там, де їх родина, там вони проходили реабілітацію. Це, звичайно, потрібно. Сьогодні у нас величезна кількість осіб, які приїхали до нашої громади. І вони потребують особого відношення до них. Тому все, що ми можемо їх накормити, дати одяг, розселити, знайти роботу, дітей в школу особисто я відводжу то в ту, то в ту. Ми все робимо для того, щоб люди почували себе так, як і в своєму місті. Хоча б намагаємося це робити. Ми співпрацюємо з фондом, який допомагає нам також. Привезли сюди, якщо ви пам'ятаєте, і пральні машини, і бойлери, і все для того, щоб цим людям було тепло. Ну і, може, я й не можу про це казати, але свійський інтернат для хворих людей, де їх зараз сто сім осіб, він знаходиться на території Шосткинської громади. Так ось, я вважаю, що нема у мене такого тижня, щоб я їх не відвідала, щоб ми їм не помогли, щоб ми не створили умови, і зараз вони вже кажуть, що у вас краще, ніж у Свесі. Тому на сьогоднішній день, ну і звичайно, храм П Ц У. Я думаю, що ті люди, які вже давно ходять до цього храму, то вони бачать різницю в облаштуванні території, розбитий клумб, і вже приходять і кажуть, який гарний куточок. Тобто все, що зроблено, це зроблено також нашими руками. Ну і перераховувати на сьогоднішній день все, що хочеться зробити, звичайно, обміль коштів. Звичайно, не можна охватити все, але я впевнена, що якщо депутат на своєму місці, якщо він переживає за свою громаду, якщо переживає за своїх виборців, то можна зробити дуже багато. Для мене це все ж таки вирішення питання з тарифами по Харківенергоремонту. Це питання вирішується не два роки вже, а це питання вирішується дуже давно. На жаль, ми не можемо сьогодні сказати своїм виборцям, що воно вирішено. Хоча ми на кожній сесії піднімаємо це питання, направляли листи в будь-які інстанції. І я не згодна з тим, що сьогодні підприємці, що сьогодні ми, як мешканці е, будинків, повинні сплачувати кошти за місця загального користування. Це питання повинно бути вирішено.
Е, Звичайно, на сьогоднішній день ми повинні все зробити для того, що я вже сказала, що реабілітаційний центр для поранених хлопців повинен запрацювати в нашому місті. По-третє, обов'язково ми повинні сьогодні бачити, що ми не тільки місто Шостка, а ми Шосткинська громада. І е, з такою біллю в серці е, відчуваєш, коли закриваються школи в сільській місцевості, коли дуже мало дітей залишається і молодь виїжджає. Тому ми повинні все зробити, щоб все ж таки е, зацікавити наших внутрішньо переміщених осіб, зацікавити молодь, щоб е, їхали в село, створювати умови, щоб діти навчались, щоб село було і повинно бути. Бо навіщо тоді ми створювали цю Шосткинську громаду? Наш волонтерський центр «Шостка Добро» був створений е, через чотири години, як почалось повномасштабне вторгнення на територію України рашистів. Е, сказати, що легко, це неправда. Е, важко. Особливо м, сьогодні, два, через два з половиною роки війни, кожного дня допомагати хлопцям, отримувати сотні е, звернень від них, а люди чомусь е, вирішили для себе, що війна закінчилась, і не донатять, хоча кожен донат, гривня п'ять-десять, це дуже важливо. Але ми все намагаємося зробити для того, щоб забезпечити хлопців. Сьогодні особисто я вже о шостій годині була в волонтерському центрі, бо е, вчора хлопці зателефонували вночі і сказали, треба виїжджати нам, просимо допомоги. Звичайно, відмовити ми їм ніякому разі не можемо. Тому е, тільки за двадцять третій рік ми відправили шість автомобілів, е, ми відправили п'ять старлінків, більше п'ятдесяти саме у двадцять третьому році дронів еф пі ві, більше це десятки. Е, ми відправили уже п'ять ребів. Ми відправили неймовірну кількість пауербанків, миючих засобів, одягу для військових, їжі. Ну і все перерахувати майже неможливо. За кожну копійку, яку донатять нам наші шостинці, не тільки шостинці, Складається акт, і кожен, хто хоче поцікавитись, куди пішли гроші, які донатились, які збиралися ось за, за рахунок благодійної лотереї, за кожну копійку є звіт. Майже всі депутати активно займають позицію, громадянську позицію. Ще ніколи ніхто не відмовив в допомозі нашим військовим, в допомозі даже заправити машину на фронт, в допомозі ми у двадцять третьому році двічі їздили в Херсон, їздили на Донецький напрямок, давали автомобіль, будь ласка. Ось зараз на реби хтось сплачує одні деталі, хтось інші, і, і всі депутати разом. Може б, якщо я їх <laughs> не, не чіпала, то б вони не іншу позицію займали, але вони завжди кажуть, ну куди від тебе дінешся? Тому, звичайно, допомагають хто чим може. Ну, по-перше, зараз, я думаю, ви знаєте, закінчується реформа освіти. Реформа заключається в тому, що, наприклад, в нашій громаді буде один ліцей. Всі решта будуть гімназії. Саме тільки ліцей буде давати академічну освіту, після якого діти будуть вступати у вищі навчальні заклади. Реформа нелегка, важка, бо е, люди можуть залишитися без роботи, ви це розумієте. Е, дітей все менше і менш в громаді. Якщо переселенці є, то вони залишаються дистанційно навчатися в своїх е, містах, звідки приїхали, і не переходять в наші школи, дуже мало переходить. Тому е, реформування освітньої галузі і в Україні, і в нашому місті це повинно пройти на високому рівні, люди повинні розуміти, і ми цей, цю реформу повинні пройти. Це перше. По-друге, як би сьогодні, звичайно, нас критикують, багато дуже критики за бомбосховища, за те, що е, не в такому вони вигляді, як би нам хотілося. Але я хочу сказати, що все ж таки все рівно це повинні не тільки депутати, це повинні мешканці цих будинків, де знаходиться ось Некрасова двадцять, двадцять А, у нас є приклад, де люди живуть цим. Ми особисто волонтери, і там, де Оксана Плюс е, на початку війни все робили для того, щоб бомбосховище було, і тридцять три дроб два все робили, і е, Знам'янська три-п'ять у дворі, і прибирали, і все робили, щоб люди мали можливість. Але, звичайно, цього мало, замало. Тому сьогодні і далі працювати будемо над тим, щоб ці бомбосховища були якісні, були е, безпечні для людей, щоб люди е, сьогодні мали можливість е, зайти туди і бути, якщо це потрібно буде, і декілька годин. Це, звичайно, дуже важливо. Ось сьогодні е, ми з мером обговорюємо це питання створення енергетичних островків або осередків, як вони по-різному називаються в різних містах. Тому сьогодні ми долучаємо, списуємося з різними фондами, е, українськими фондами, закордонними фондами. Сьогодні нам уже виділяють кошти, і я відсилала фото, щоб створити хаби, там, де люди мали б можливість е, зарядити телефон, на, погрітися. Ми ж не знаємо, що будемо завтра. Щоб були такі осередки, де е, люди мали б можливість задоволити свої потреби у зимовий період, бо яка буде зима, зиму нам не обіцяють такою <laughs> дуже гарною, спокійною, тому сьогодні і депутатський корпус працює над цим питанням. Я хочу сказати ще, що стосовно свого округу. Звичайно, у двадцять третьому році не стільки зроблено, скільки б хотілося зробити. Звичайно, тільки біля будинку номер три, перший під'їзд, покладено вже повністю зруйноване асфальтове покриття. Там, де Свободи двадцять один, замінювали труби, там замінювали каналізацію. Тобто, по можливості це робили. Але я хочу сказати, що я дуже вдячна своїм виборцям, що вони розуміють, що війна, що сьогодні гроші потрібні на інші потреби, і вони так тримаються і, <laughs> скажімо так, не кошмарять мене і не вимагають чогось, чогось, чогось. Ну і, звичайно, хочеться сказати, що на сьогоднішній день е, найголовніше – це перемога, а потім уже і асфальтове покриття, і ремонт будинків, і е, не, не розумію, навіщо потрібні скамічки біля під'їзду сьогодні поставити, не знаю, навіщо вони потрібні. На мою думку, вони ніколи там не були потрібні. Ну і, звичайно, все робити для того, щоб діти навчались, е, людям похилого віку було спокійно, а всі, хто може, я прошу допомагати нашим військовим. Їм сьогодні дуже і дуже нелегко, і ви це бачите.
Один лічильник. Наша бригада. Удачі вам. Посмотреть край.